Дорогі друзі, сьогодні ми знаходимося в Дарницькому будинку культури міста Києва. Разом із вами автор і ведуча програми «Життя під час війни» Галина Ільєва і директор продюсерського центру «INFINITY» Микола Нагорний. Цей концерт благодійний, і всі актори, всі співаки, виконавці, інструменталісти дарують свою творчість безкоштовно, волонтерські збори для Зе Се У і нагородження кращих жінок до Дня весни. Зі мною е, красуня, майбутній лікар Іскра, котра сьогодні дарувала свої пісні. Іскрочка, це ваше хобі чи ви маєте і музичну школу?
Я закінчила музичну школу, але далі не навчалася, вибрала іншу спеціалізацію, але музика для мене — це життя.
Я думаю, полюбилося глядачам те, що ви з такою віддачею, як професійна співачка, давали на сцені джазу, як то кажуть, жару.